Доброго вечора. Ми з України, а я Ірина. І знову наша рукавичка. І так, мої любі. Будемо дивитися, що відбувається в нас в державі. Ми не будемо дивитися зараз військових. Ага, а тут уже щось нам показує. Що нам хочуть карти показати? Що нам хочуть карти показати? В принципі, дивіться, дивіться. Пам'ятайте, ця ситуація вже в нас колись була. Тобто, хто добре прижився, хто добре там умостився, проти них іде. Щось проти них іде. Ось проти тих, хто, як це називається, коли люди маскуються, зашлангувалися, а ми тут ні при чому. От, але при кормушці. Ось. Все рівно іде на них управа. Ви бачите, помаленько іде на них. Помаленько рухається це. Це рухається не так швидко, я бачу. Хоч ця карта швидкості, я її тут інакше щитую, що прийшло і на них. Ось на цих підсвинків, як ви казали. Ви бачите? Мої дорогенькі, іде на них управа. Колись мене питали, чи ми їх здихаємося, чи ні. А ви знаєте, це якщо разом працювати, так, можна здихатися. Давайте туди вже залишимо ці карти, щоб ми на них упиралися від них, відштовхувалися від них. І будемо дивитися. І вже як таро саме нам напрямок, куди ми маємо рухатись, то ми будемо дивитися. І так, яким буде успішним цих, як це називається, деолігархізація. Наскільки вона буде успішною? Розкуркулення, я так скажу. Наскільки це буде успішним? Боротьба продовжується і помаленьку йде. Тому що, дивіться, лицар кубків, він нікуди не спішить. Він робить це поступово, крок за кроком. Як в нього іде. Він без напрягу. Тут немає не рицаря жезлів, не рицаря мечів. Був би лицар монет, це би було взагалі дуже довго. А тут іде все на часі. Розумієте, крок за кроком іде. Тут все вправно. Ідея і вирішується рішення. І йде боротьба. Ось це теж боротьба, можна сказати. З ними борються. Зараз будемо дивитися, наскільки це успішним буде ця боротьба.
Бачите, і вже чомусь у мене Коломойський вийшов. Ну, не знаю. Це в мене так. А у вас ви, може, когось тут іншого побачите. У нас таких багато. Ось. Бачите? Поки що, це їхнє король монет і дев'ятка чаш. Тобто в задоволення поки що, ніби комаром. Поки що я не бачу, що їх щось укусило. Бачите? Вони впевнені в тому, що нічого їм не буде, мої дорогенькі. Оте, що там щось щипають когось, я не бачу, що то щось дійсно аж дуже щось дає. Ага. Хто вже хотів, вже виїхав, я так розумію. Збирає свої манатки. А буде, таки потрясе їх, мої дорогенькі. Таки потрясе. Навіть якщо вони нічого не предвіщало біди, так? Дехто з них вже якось свої статки рятуйте, хто може. Хто вже міг, вже втік. Ви розумієте, про що я? За кордон і тому подібне. Ті, хто залишились, ті впевнені в тому, що їм нічого не буде. А хто був не такою великою птицею, потікали. Ось. Але все рівно, все рівно, все рівно, бачите, ця карта нам говорить, мої дорогенькі, що нам треба трошечки зачекати. Нам потрібно більше набратися терпіння. Ось ті органи, вони щось роблять. Зараз подивимося, що з цими буде. Тому що тут я бачу, що тут деякі тікають. А ті самі основні, що з ними буде? Ну, дивіться, це може і на роки затягнутися. Ми дивимося найближчим часом. Що нас чекає найближчим часом? Ну, статки можуть зменшитися, ви знаєте, у декого. Дехто зможе їх перетрансформувати. А у декого дуже навіть, я так скажу, коливати їх буде дуже. Дуже буде. Бачите, ось ця карта говорить, що будуть усі свої зв'язки піднімуть. Коливати буде дуже. Дехто втратить половину свою. Декому, я так скажу, що нічого не буде, але, дивіться, ось ці карти показують. І ця карта говорить, і ось ця говорить, що дехто з них навіть дуже їм Ось з цієї частини, які думають, що до них не дойдуть. Помаленьку дойдуть. Ось ця карта говорить нам, що помаленьку дойдуть і до них, і до їхніх статків. Ви бачите, це десятка монет. І вони, ну, я так скажу, і до них доберуться. Ось, тому що іде вежа, а вежа це розрушиться, і вони стануть дуже нестабільними, тому що дві монети – це карта нестабільності. Ось, але, бачите, будуть користуватися всіма своїми зв'язками. А я ще, знаєте, що я тут бачу? Знаєте, що буде відбуватися? В мене таке враження, що тут буде відбуватися трансформація. Я зараз поясню, як я це бачу. Або перепис якось на інших людей. Ви розумієте, що я маю на увазі. Буде якось на кума, свата, брата і тому подібне. В сьомому поколінні будуть щось таке робити, лиш би втримати якісь гроші. Тому що це дьявол. Диявол говорить про те, що все можливе і неможливе будуть робити. Тобто, ну, настільки запретні методи будуть робитись, що ви собі навіть не уявляєте. До чого голь на видумку хитра. Страшні речі будуть відбуватися. Але я повного розвалу не бачу. Поки що ні. Найближчим часом, да, буде штормити. Тут вже нам показало і тут нам показує, як би вони не шлангувалися, будемо так казати, не притворялися, що ми тут не до чого, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачимо, у нас все по плану і тому подібне. Бачите, ось вся родословна. Тому і сплять спокійно, тому що понапереписували. А ви знаєте, що в мене пішло? Навіть те, що вони попереписували, тут і членів сім'ї будуть хапати. Розумієте, проблема в тому, щоб наша, я так скажу, як би це вам пояснити, без домовленості, щоб це було. Без договорників я маю на увазі. Тоді дуже добре це легко все піде. Але ви розумієте, що рука руку миє, і це по дьяволу це буде дуже важко зробити. Ось. Дуже важко буде це зробити. Але штормити буде. Я бачу, що, ну, половину своїх статків точно втратять. Перейде це до держави чи ні? Давайте подивимося. Перейде це до держави чи ні? Візьмемо всі карти назад.
Чи буде це переходити до держави? І так. Ах. Ні, так як я й казала, буде трансформуватися. Тут піде настільки хороший обмін. Я вибачаюсь, що я так це кажу, але ви знаєте, не буде. Не бачу я. Тут закон, ви знаєте, по цим картам я скажу, що тут настільки рука руку миє, що так і бачите, остання карта випала. Навіть якщо вони і для вигляду щось зроблять, вийдуть сухими з води. На жаль. На жаль, можливо, колись пізніше, наступним часом я нічого не бачу. Все залишиться по як є, на жаль. На жаль. Давайте запитаємо, чи є у нас якісь шанси з їх здихатися взагалі? Пораду нам, простим людям. Угу. Боротися. Боротися, поки ми живі. Бачите, тільки боротьба. Тільки боротьба і повний вперед. От, ну, боротьба з ними. Тільки боротьба. Ми самі повинні мінятися. Ми самі повинні міняти свій стиль життя. А тоді можна щось і далі робити. Ну, поки я толком нічого не бачу. На жаль, на жаль, на жаль. Це карта перемін. Ми самі повинні міняти свій, як би це сказати, стиль життя. Інакше нічого не вийде. Так, де наш маленький принц? Беремо ще маленького принца, давайте, а він вже сам вискакує. І так, що у нас тут повилітало? Ось, дивіться. Бачите, знову диявол. Прив'язки. Звільнятися нам треба. Нам треба звільнятися від робити. Дивіться, ці карти нам говорять про те, що ми наступаємо кожен раз на ті самі граблі. Чому? Не буду вам пояснювати, це ви і самі і так знаєте, чому ми наступаємо на ті самі граблі.
А знаєте чому? Тому що неосвіченість. Не хочеться вникати, не хочеться заморачуватись. І наступаємо на ті самі граблі. Зав'язуємо себе по вуха. Давайте запитаємо, чи є надія. Яка надія є? Є гнати, бачите? Гнати оцих, вибачте, гнид своїх. Гнати їх. От це і буде, це нелегко. Ця карта каже, це нелегко буде. Після перемоги гнати усіх в шию. Ось так я це бачу, мої любі. Після перемоги усіх у шию. Але, ви знаєте, в мене таке враження, навіть після перемоги ми це не будемо робити. Я поясню, чому. Кожний буде зайнятий своїм. Знову повернеться все на круги своя. І ось ці карти показували. Якщо ми мінятися не будемо, все залишиться по-старому після перемоги. Мої дорогенькі, бажаю вам мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мирного дня, мирної ночі, що я вже говорю. Ось, але треба гнати. По-любому гнати. Не спускати з них, як то кажуть, не попускати їм. Доводити до кінця. Ну, звичайно, кожен на своєму місці. Гаразд, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю. Мирної ночі, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре.